Професор Гарвардського університету, в якого я мав змогу пройти навчання. Іноді для того, щоб покращити свою організаційну культуру, не треба починати щось робити, а треба припиняти щось робити. People first, customer obsessed. Погнали? Погнали. Друзі, всім привіт. Мене звуть Андрій Рождественський, ви на моєму каналі Andrew Xmass. До речі, якщо ви так, така сталася прикрість, ви досі не підписані на цей канал, то виправте цю прикрість і можете поставити вподобайку цьому відео. Почати хотілося б з двох як appreciations, як кажуть англійською мовою. Це не є рекламна інтеграція, мені за це ніхто не платить гроші. А, <laughs> а могли би, да? <laughs> Ні, не треба. У Львові. Ще раз, так. Перше місце, де знімається, це Світ кави у Львові. Дуже люблю цю мережу заклади у Львові і в Києві, зокрема. А от, найкращий макарунс в, в Україні, я вважаю. А друге – це Лорну Рубісу. Лорн Рубіс – це є професор Гарвардського університету, власне, в якого я мав змогу пройти навчання на підвищенні кваліфікації. Да, ви можете побачити, я у відповідному мерчі. Мені вже здається, скоро буде мерч всіх університетів в світі, ну, принаймні самих якихось визначних. Програма була присвячена розвитку і роботі з організаційною культурою. Власне, назва Building Organizational Cultures, A Framework for Leaders. Я думаю, одна з найкращих програм, на якій мені коли-небудь вдавалося побувати. Я обов'язково і посилання на самого професора, і на саму програму лишу в описі до відео, тому якщо хтось захоче детальніше дослідити або навіть поїхати повчитися, я прямо вас дуже закликаю. Я хочу спочатку поділитися декілька висновків, які я відкрив для себе на цій програмі. Воно корисно для всіх, хто працює і займається організаційними культурами, побудовою команди і так далі. Якщо ви на керівній посаді або ви є ейч ар, то я думаю, що ця інформація не буде зайвою. І от я поділюся висновками і дуже коротко пройдуся по самій моделі. Та? Висновок, який я перший зробив для себе на програмі, і це був один з висновок не тільки моїх висновків в аудиторії, це те, що на сьогоднішній день ви не можете сховати свою організаційну культуру. Умовно кажучи, за допомогою різних пошукових методів з використанням штучного інтелекту можна накопати інформацію про, ну, більшість, принаймні, впізнаваних компаній в Україні і в світі. В Америці, зокрема, є така платформа Glassdoor, де ви просто заходите, вводите назву компанії, там все відгуки працівників, Net Promoter Score е- і так далі. Тобто, якщо ви, наприклад, маєте трошки токсичну організаційну культуру і думаєте, що про це на ринку про це ніхто не дізнається, то ви дуже помиляєтеся. На сьогоднішній день все відомо про всіх. Другий висновок, він пов'язаний з тим, що іноді для того, щоб покращити свою організаційну культуру, не треба починати щось робити, а треба припиняти щось робити. Є перелік з десяти пунктів, там, про декілька з них. До речі, деякі з них навіть можуть бути трошки контроверсійні для, для України. Там перший, наприклад, робота як робоче місце. Зараз після ковіду всіх починають повертати на робочі місця в Америці, в Америці. І велика кількість людей, які тому пручаються. Так от, один з перших висновків, що присутність не є результативністю. Да? Тобто, що людина ходить з понеділка по п'ятницю в офіс, це не дорівнює, що вона показує якийсь результат. Є велика кількість людей, які показують гарний результат і працюючи віддалено. Це не питання, де ви працюєте, в офісі чи, чи вдома, це питання в тому, яким чином ви організовуєте цю, цю роботу. Теж цікавий факт, наприклад, про те, що вони кажуть, що performance-менеджмент в, в таких самоактуалізованих і дорослих командах, він навпаки псує стосунки і падає engagement людей. Тобто краще малювати такими широкими мазками якісь цілі, і люди вже той performance-менеджмент можуть самостійно і без вас робити. Тобто не треба там ті K P I, O K R встановлювати і щомісяця там чи щотижня їх їх контролювати. Для деяких послідовників класичного менеджменту це прямо зараз якусь я крамолу говорю. Зайва бюрократія, зайві процеси, якісь болісні, вони це називають болісні процеси, якийсь зайвий friction, коли там тобі, щоб отрим... щоб взяти на роботу, наприклад, людину, тобі як менеджера треба там сто-п'ятсот анкет заповнити. Власне, прибираючи ці, ці речі, зрозуміло, що з розумом, ви можете вашу культуру зробити менш токсичною і більш продуктивною. І, власне, сам фреймворк, який пропонує Лорн, він дуже класно його зобразив, така класна алегорія до таблиці періодичних елементів Менделєєва. Це десять пунктів, які ми маємо плекати і спостерігати на робочому місці на постійній основі, якщо ми хочемо, щоб наша культура організаційна ставала ефективною і рухала організацію вперед. Отже, про ці пункти. Перше – people first, та, у нас тут така трохи тавтологія виходить. Люди в першу чергу і customer obsessed, тобто люди в першу чергу не тільки, які працюють у вашій організації, але люди, за яких, заради яких ви працюєте, да? Тобто бути одержимими вашим клієнтом. Дуже класний підхід, до речі, дуже перетинається з тим, що я чув в Стенфорді і в Кремнієвій долині. Другий пункт – Inspiring Purpose and Story, це як надихаюча така велика мета, надихаючий сенс і історія, яка за цим стоїть. І воно одразу захоплює третій пункт, він пов'язаний, пов'язаний з цінностями. Intentional Values – це такі цінності з наміром. Воно, по суті, другий пункт і третій пункт формує, як ми у нас в центрі лідерства це називаємо, філософію компанії. Та, тобто це от візія, місія, цінності, purpose, це все разом. Це те, що так люблять в нас в УКУ. Воно, власне, другий, третій пункт, воно допомагає формувати сильну організаційну культуру. Четвертий пункт – great, not perfect leadership. Класне, але не, типа, невідмінне лідерство. Да? Тут трошки Такі паличка в колеса перфекціоністів. Треба розуміти, що ми живі люди, в нас є свої слабкі місця, їх не треба боятися. І great leadership – це зовсім not perfect leadership. Для мене, я це завжди відчував, але от прям так, щоб воно склалося в таке красиве речення, щось, що таке винялося на поверхню з моєї підсвідомості, це було вперше на цьому занятті. Пункт номер п'ять – це психологічна безпека на робочому місці і чувство приналежності, почуття приналежності. Це мені дуже подобається, що воно йде разом. То з одного боку, ми тобі як працівникові формуємо всі умови для того, щоб ти почувався себе чи почувалася на робочому місці в безпеці. З іншого боку, ми очікуємо якогось відчуття приналежності, відчуття єдності з командою. А щоб це так не сталося, що ми тут просто бавимося в таку красиву психотерапію, а людина в той момент нічого не робить. Тому ці речі, мені здається, не просто так взаємопов'язані. Хоча треба спитати, я думаю, в Лорна, він краще про це знає. Шостий пункт – це про комунікацію, це про слухати і комунікувати у відповідь. Тут багато нема про що це говорити, купа є тренінгів на цю тему, але кожного разу ми, як не розглядаємо якийсь кейс якогось факапу в, в організаційному розвитку компанії, все спирається, що з людьми не розмовляли, або там людей не слухали. Тому комунікація є наріжний камінь будь-чого, що відбувається у нас в компаніях. Пункт сьомий – Growth і Disruptive Mindset – це про постійний розвиток і про постійну готовність челенджити існуючі правила, челенджити існуючу бізнес-модель, челенджити існуючі продукти для того, щоб постійно створювати щось нове. Вони, до речі, дуже перетинаються Growth з longevity програмами Стенфордського університету, які кажуть про постійне-постійне навчання протягом всього життя. Це стосується як індивідуально взяту людину, так і компанії. Пункт восьмий. Сила горизонтальних зв'язків, peer-to-peer power. Ну, ми насправді в Україні дуже побачили в перші тижні війни, коли, по суті, майже була зруйнована горизонт... вертикальна, перепрошую, взаємодія. Був хаос, почали люди збиратися завдяки горизонтальним зв'язкам, і завдяки цьому, в першу чергу, ми вистояли. Тому горизонтальні зв'язки є надзвичайно важливі. Це не відміняє необхідності здорової, зрозумілої ієрархії в компанії, але треба більше, і це, до речі, не перший раз я стикаюся з необхідністю інвестувати в горизонтальні зв'язки в організації від різних професорів, як професорів, так і практиків, можна почути таку думку. Пункт дев'ятий – гра та експеримент. А, в принципі, ми ж забули, як в дитинстві класно було грати, пізнавати світ завдяки грі. Гра і експеримент – це такий шлях до імпровізації, а в сучасному світі, в бізнесі особливо, не тільки в бізнесі, на війні насправді теж, а імпровізація є запорукою вашого успіху і вашої перемоги в конкурентній боротьбі. І пункт десятий, Personal Equity Promise вони це називають, це як обіцянка особистого вкладу, мабуть, літературно це треба було би так перекласти, хоча equity перекладається як актив. Там таке класне було речення, що в свій перший день на роботі подумай про те, який би був би твій останній день.
Тобто думати, який внесок ти можеш зробити для організації, що ти можеш поміняти, так, не просто відсидіти там якусь певну кількість годин, років, там десятиліть на цьому робочому місці, а в чому, ну, що дійсно поміняєш ти в кращу сторону на робочому місці. Причому дуже важливо, Лорн про це теж робить наголос, що е, і ця теж комунікація має бути двостороння. Організація так само має думати про своїх працівників, а що організація може зробити для них, і коли вони будуть виходити на пенсію, е, що класного вони зможуть розказати про свою організацію. Отже, друзі, підсумовуючи висновки, перша, вашу організаційну культуру ви вже ні від кого не зможете сховати, тому подбайте про те, щоб вона була прекрасна і залучала до вас тільки найкращі таланти на ринку праці. Другий висновок: для покращення організаційної культури не обов'язково щось починати робити, іноді достатньо щось припинити робити. І третій висновок: Лорн Рубіс пропонує дуже класну модель періодичних елементів системи організаційної культури. Витратіть зайві двадцять-тридцять хвилин свого часу, познайомтеся трошки краще з цією людиною і з тою роботою, яку він проводить в своєму дослідженні і практикуванні, і консалтингу покращення організаційних культур великої кількості компаній в світі. В мене на сьогодні все. Бажаю вам всім успіхів, бажаю вам класних, продуктивних організаційних культур. Ну і якщо ви ще не підписалися, підпишіться. Готовий? Хай він дожужить. Перше, перше.